Так, друзі, привіт усім! Зараз починаю знімати нове довгоочікуване відео. Е, попереднє відео було убитий салон автомобіля. Так, уже закінчив наш салон. Усі ми маємо автівки. Радуємося, коли вони довго служать нам вірою і правдою. Але приходять такі моменти, коли ми розуміємо, що наш салон уже, можна сказати, непридатний для експлуатації. Ну, в такому випадку можна замінити автомобіль. Але якщо у всьому остальному автомобіль наш повністю влаштовує, тоді вихід є – зробити реставрацію салону. Як сказав замовник, Коля, треба трошки підправити салончик, ну що-небудь там зробити. Ну, в кінечному етапі у нас вийшов новий салон, доволі таки приємний, в якому набагато краще проводити поїздки. Зараз, друзі, представляю вам. Так, зразу почнемо по підлозі. Нова підлога у нас така. Все постеляно нове. Цей матеріал не такий, цей трошки тонший і із е, візерунок соти, шестигранник. Його легше вигинати по арках. Так, значить, друзі, е, старий, стара підлога заводська, вирішили її не знімати, оскільки там хороша надійна шумовіброізоляція з метою, щоб добитися в салоні максимальної комфортності. Зняв все там, вичистив, вимив. Там у нас ще є допов-, доповнююча шумовіброізоляція із екраном. Так що послав старий, стара підлога лишилась, а поверх отак застелили нову підлогу. Так, зараз вам продемонструю, який вигляд мало до. Так, друзі, а тепер по салону. Значить, отакий маємо вигляд салону.
А зараз побачите до. Так, отже, друзі, почалося з того, що ми вирішили перешити сидіння. Там у відео по демонтажу салона і сідушок зрозуміло, як розбирати, значить, по тих самих шаблонах заводських. Це замінник шкіри, предназначений для перетягування автомобілів, але він для перешивки. От, значить, по збірці сідушок все зрозуміло, якщо розібрав, то й збереш назад. Саме основне оці всі, де там йдуть закладочки, щоб, на, щоб його туди по заводському все з'єднати, щоб все було чудово. Значить, обшили ми сідушки, матеріал лишився. Значить, що робимо далі? Далі починаємо обклеювати карти дверей. Ну, оскільки цей матеріал не для того, щоб його обклеювати, матеріал для обклейки, він іде на стрейчовій основі, він більш еластичний і більш приймає форму, яка нам потрібна. Тому, ну, такі трошки є, так сказати, дефектики, але використали весь матеріал і получився суперовий салончик автомобіля у нас. Всі детальки. Так, зараз всі стоїчки у нас отакі вийшли. Зараз продемонструю.
Так, друзі, стеля в нас вийшла чудова. Плафончик. Плафоном зайнявся трішки. Ось так, друзі. Так, козирки від сонця, сонцезахисні. Все в нас чітенько зроблено, чітенько все стало. Так, а шкода сідати. Так, друзі, підлокітник теж відновили. Оп, тепер маємо такий чудовий підлокітник. Так, плюс вирішив хлопцям, оскільки вони проводять довгий час в автомобілі. Лакі пішов. Полюбляють випити кави, потім в ті стаканчики ось тут ставить, плювати сімки, потім стакан падає і все по салону. Значить, поставимо хлопцям такі девайсики для водія і для пасажира. Ну, якщо хлопцям сподобається, доставлю ще один. Ось такі маємо штучки. Так, друзі, хочу вам сказати, що все вийшло дуже-дуже суперово. Зараз ще з цієї сторони. Так, ось такий маємо вигляд. Такий тепер у нас салончик. Ну як вам, друзі? Я думаю, воно того варте. В такому салоні, а я б сказав, даже хотілося б прокататися.
Ось так, друзі. Значить, моменти там по переклейці, по реставрації стелі, оскільки стеля у нас тут войлочна, вона не дуже пластикові, зручніше обклеювати. Але там все зробив, все виправив. Все супер. Значить, там я ще скину відео мінімальні, як обклеювати, перетягувати стелю там. Так же само на прикладі стелі, в принципі, обклеюються всі остальні деталі. Ось так, друзі. Слава Україні!